Юних криворіжців Дзержинець прийняв у свої обійми якраз у День захисту дітей. Спочатку був розподіл по загонах, розміщення у спальних корпусах, знайомство з вихователями та вожатими, а далі за розкладом. Попри те, що у перші 2 дні першої зміни погода не балувала юних дзержинців спекою, нудьгувати їм було ніколи, оскільки згідно з методичними планами літній відпочинок в оздоровчому комплексі мав бути насиченим різноманітними забавами та конкурсами. До того ж, слід було готуватися до свята відкриття 60-го табірного сезону. На території табору відбулись приємні зміни. Перед клубом виріс ще один фонтан, майже готовий до експлуатації тенісний корт, а асфальтове покриття волейбольного майданчика замінено на гумове. Біля одного з корпусів з'явився лабіринт з різноманітним покриттям. На урочистій лінійці з нагоди відкриття табірної зміни до хлопців та дівчат звернувся голова профкому Кривбасзалізрудкому Юрій Деркач. Він передав найтепліші слова привітання від голови правління комбінату Федора Караманиця.
Я хочу в первую очередь передать вам большой горняцкий привет с криворожской земли от ваших родителей, которые сегодня работают на рабочих местах на глубинах более 1500 метров под землею. Благодаря только ихнему труду мы имеем возможность вас привести сюда, на этот прекрасный, дружный, теплый морской берег, где вы наберете здоровья и с хорошим настроением приедете домой, и подойдет время осени, будете думать о школе. Хочу передать вам большой привет от председателя правления Федора Ивановича Караманец. Он желает вам теплого, ласкового солнца, хорошей мягкой воды, мокрой и хорошего-хорошего настроения.
Разом з першою зміною, яка мала назву «На усіх вітрилах», було відкрито і малі Олімпійські ігри. Потім був святковий концерт за участю вихованців театру моди «Епатаж», шоу-студії «Лавелі» та ансамблю «Сузір'я». Сподобалось маленьким глядачам і нове вокальне тріо. Завершили вечір традиційне вогнище, феєрверк і дискотека.